Перше – це наполегливість. Друге – це бажання постійно вчитися, розвиватися. І третє – це впевненість в собі, тому що лідер завжди веде за собою людей, він має бути впевнений, куди він іде, і люди мають відчувати цю впевненість. Постійно вчіться, постійно розвивайтеся і вчіться надихати людей. Українське лідерство під час війни має бути надихаючим, тому що сьогодні ми живемо в час, коли нам всім потрібна підтримка і натхнення. І тому лідери сьогодні мають розвивати емоційний інтелект і намагатися підтримувати свої команди, чути їх, розуміти їх болі і бути підтримкою для своєї команди. Такі заходи, вони надихають, вони дають вам поштовх рухатися вперед, тому обов'язково треба відвідувати і шукати можливості бути причасним до подібних подій, тому що цей час, який ви інвестуєте, може дуже сильно вас змотивувати, це перше, по-друге, дати вам якісь практичні поради, як рухатися далі, ну і побути в колі успішних людей, лідерів, людей, які цікавляться лідерством. Це дуже важливо для кожної людини.